Вітаю! Продовжуємо говорити про фразеологізми, але сьогодні це будуть не звичайні фразеологізми, а їхнє використання буде врегульовано стилістичними правилами. Всі фразеологізми можна поділити на дві великі групи. Це нейтральні міжстильові, тобто ті, які використовуються у будь-якому стилі мовлення, і емоційно забарвлені. Це ті фразеологізми, які найчастіше використовуються в декількох стилях. Це розмовний стиль, художній стиль і публіцистичний. Зрозуміло, що ці фразеологізми несуть на собі якусь емоційну оцінку. Наприклад, мокра курка – зневажливо, важка артилерія – іронічний відтінок. Емоційно забарвлені фразеологізми, у свою чергу, поділяються на три групи: розмовно-побутові, ті, які вживаються у розмовному стилі, наприклад, голодній курці просо на думці, утерти носа, без задніх ніг. Народно-поетичні – це ті фразеологізми, на які ми з вами можемо натикатися у текстах фольклорних. Їде козак молодий, під ним кінь вороний. Козак молодий, кінь вороний – усталені словосполучення, які ми можемо з вами побачити у текстах балад, дум, народних пісень. На уроках української літератури ми визначали їх як художні засоби. І врешті-решт книжні фразеологізми – це ті стійкі словосполучення, які використовуються в офіційно-діловому стилі, тобто це мова документів, договірні сторони, доповідна записка. Це ті словосполучення, які прийшли в нашу мову із біблійних текстів або із періоду Давньої Греції, давньої, давнього Риму, Ахіллесова п'ята, Лебедина пісня, Адамове яблуко. Це ті фразеологізми, які ми використовуємо як терміни в різних науках. Наприклад, Адамове яблуко – біологія, північне сяйво – географія, неповне речення – лінгвістика. Я думаю, що ви зможете самостійно продовжити цю низку фразеологізмів. Також сюди належать крилаті вислови, афоризми. Час – це гроші. Очі дружби рідко помиляються. Перше завдання. Пропоную проаналізувати речення, у яких вжито фразеологізми, щодо їхнього стилістичного використання. Чи ти, чоловіче, сон рябої кобили розказуєш, чи дороги питаєш? Фразеологізм «сон рябої кобили». Зрозуміло, що навряд чи ми побачимо такий фразеологізм у тексті офіційно-ділового стилю або наукового стилю. Ну, хіба що це буде стаття фразеологічного словника, присвячена саме цьому фразеологізмові. Це означає нісенітниця. І такий фразеологізм застосується або у розмовному стилі, або в художньому стилі, як ми з вами бачимо це з тексту Михайла Коцюбинського, або з іронічним відтінком це може використовуватися в публіцистичному стилі, наприклад, у якійсь статті, де висміюються якісь вади суспільства.
Щасти ж вам і не забувайте про свою альма-матер. Альма-матер, навіть саме таке слово, красиве, піднесене якесь. І ми з вами розуміємо, що це книжний фразеологізм. Зрозуміло, що він походить із часів античності і дослівно означає мати, яка вигодувала. Ну, а ми з вами називаємо так вищі навчальні заклади, так називаються вони ще й з середньовіччя. Ось, і найчастіше це університети. Далі йдемо. Не дайте ворогам ні хліба, ні м'яса, гоніть їх зі своїх дворів в три шиї. Гнати в три шиї. Зрозуміло, що це теж фразеологізм, який використовується на побутовому рівні. Наступне завдання. Пропоную пригадати хоча б по одному фразеологізму, який би у фразеологічному словнику подавався із такими позначками: поетичний, іронічний, зневажливий, грубий. Напружимо пам'ять. Ми знаємо і чуємо такі фразеологізми, просто не завжди для себе визначаємо, що це за фразеологізм, яка його стилістична приналежність і так далі. Перевіримо виконання. Навіть якщо ви не пригадали, не засмучуйтеся, для того і наш урок, щоб ми з вами розширювали горизонти своїх знань. Отже, поетичні. Зрозуміло, що такі фразеологізми ми з вами насамперед візьмемо із фольклорних творів, ну а пізніше із творів письменників української літератури. На ясні зорі тихі води. Ось, це ми з вами, такий вислів ми з вами дуже часто бачили у текстах дум, наприклад. Закінчувалася так дума. І рідна мати – це у зверненні до батьківщини, у поетів-шістдесятників, ну, рідко, коли ми не знайдемо якраз от такий фразеологізм. Україна, мамо рідна, чи не те з тобою сталося? Пам'ятаємо якраз і ці рядки. Друге, це у нас з вами іронічне. Ну, у фразеологічних словниках може бути ще уточнення, не тільки іронічне, може бути, наприклад, жартівливо-іронічне або жартівливе і так далі. Це як уже укладач словника визначив це. Чесна компанія. Це про коло однодумців, людей, які захоплені, там, наприклад, одним родом діяльності, однією ідеєю і так далі. Облизати макогон – це те ж саме, що спіймати облизня, тобто залишитися ні з чим. Китайські церемонії – це тоді, коли, наприклад, гостинність, ну, аж надто вже перевищена. І третє – це зневажливе, інколи навіть грубе, облатати боки, зрозуміло, що побити, що на рот налізе, що на, або є варіант, що на язик не біжить, тобто людина говорить, ну, все, що заманеться, не думаючи. І цвіркати через губу – це ставитися гордо, зневажливо до інших.
Далі, третє завдання. Нам слід розділити книжні фразеологізми і фразеологізми розмовно-побутові. Притча во язицях, сорочці народитися, до чорта в зуби, юридична особа, стріляний горобець, сісти в калюжу, рота роззявити, камінь спотикання, сізіфова праця. Сподіваюся, що це завдання не настільки складне, щоб ви з ним не впоралися. І починаємо з розмовно-побутових фразеологізмів. В сорочці народитися – перший фразеологізм, до чорта в зуби – другий, стріляний горобець – третій, сісти в калюжу – четвертий, рота роззявити – п'ятий фразеологізм. Всі інші фразеологізми слід віднести до книжних, тому що вони походять або із Біблії, або із античних часів. Притча во язицях, навіть звучить так якось піднесено. Далі, юридична особа, це ми з вами вживаємо тільки у тексті документів, тобто офіційно-діловий стиль. Далі камінь спотикання і сізіфова праця. Розділили. Головне не помилятися, головне вживати фразеологізми доречно, тобто, щоб вони підтверджували тільки от свою важливість в тексті того чи іншого стилю. Якщо ми з вами змішуємо, це призводить до непорозуміння, до порушення, призводить до стилістичних помилок, але якщо ми з вами вживаємо це з якимось певним стилістичним забарвленням, тобто для іронічного відтінку, для зневажливого відтінку, то, звичайно, інша справа. Йдемо далі. Дуже часто людина, не повністю розуміючи значення фразеологізму, але намагаючись, наприклад, справити враження на когось, використовує фразеологізми у своєму мовленні. Але такі помилки, неправильне тлумачення, от, призводять до реакції навпаки. Тобто людину або не розуміють, або сміються з неї. І ось якраз четверте завдання покликане на те, щоб ми повиправляли такі помилки у вживанні фразеологізмів і вживали їх правильно. Катря похнюпила голову і мовчала, як рибонька об лід. Ну, зрозуміло, що хнюпимо ми носа, отже, Катря похнюпила ніс і мовчала, як рибонька об лід, тобто як риба об лід. Це коли людина б'ється, але нічого досягти не може. А мовчала, ну, наприклад, можна ніби води у рот набрала. Продовжити таким фразеологізмом, або взагалі слово мовчала замінити фразеологізмом, який означає мовчати. Катря похнюпила носа і ні пари з уст. Ну, наприклад, так. І це буде правильно звучати. Далі, від радості у нього очі на лоба лізуть. Ну, ми з вами розуміємо, що якщо людина радісна, то в неї очі на лоба не лізуть, вона перебуває тоді на сьомому небі. От. А очі на лоба можуть лізти тоді, коли людина здивована, від подиву, наприклад, або від захоплення там, і так далі.
Пішов Омелько свататися до Марусі, а та дала йому гарбуза на кашу. Ну, от декілька уроків ми з вами говорили і застосовували цей фразеологізм, або у текстах його аналізували. Дати гарбуза. Це от наше українське, споконвічне, тому що пов'язано з нашими традиціями. І зрозуміло, ну, ми не знаємо, як буде Омелько використовувати того гарбуза, просто викине його зі злості, або, наприклад, дійсно зварить з нього кашу, або комусь іншому подарує, ми з вами не знаємо. Але тут на кашу зайве. Пішов Омелько свататися до Марусі, а та дала йому гарбуза, тобто відмовила і не збирається виходити за нього заміж, тому що збирається пов'язати своє життя з кимось іншим. Правильно використовуємо фразеологізми для того, щоб не сісти в калюжу. Наступний наш крок, ми з вами вже на уроках раніше, ну, не спеціально прямо говорили про фразеологізм професійної мови, але використовували завдання, які були пов'язані із цим. Зрозуміло, що фразеологія української мови набирає собі стійких словосполучень і від людей, тобто від професійних якихось груп людей, тобто від професіоналізмів, які потім стають загальновживаними, тобто ми з вами використовуємо їх як фразеологізми. Ось на дошці ви бачите приклади фразеологізмів, які пішли від різних роду діяльності або від якихось професій. Мисливці, стріляна птиця, сліди замітати. Я думаю, що ви зможете продовжити цю низку. Спорт, удар нижче пояса, виходити на фінішну пряму, покласти на обидві лопатки, хід конем і так далі. Морська тематика, сідати на мілину, на всіх парусах, брати на буксир і так далі. Авіаторські, вимушена посадка, чисте небо, акторське, грати першу роль, сходити зі сцени, підняти завісу і так далі. І це, звичайно, не всі професії, не всі роди діяльності, які дали українській фразеології якісь стійкі вислови. Я думаю, що ви зможете продовжити і далі професії, і, наприклад, кравецькі, кухарські і так далі. Ну і врешті-решт, на одному з уроків ми з вами вже говорили, звичайно, не з фразеологією це було пов'язано насамперед, а з лексикологією, про мовні кліше і штампи. Погано це чи добре кліше і штампи? З одного боку, ну і зараз я якраз говорю про кліше насамперед. Це добре, тому що це економить зусилля людей і, в принципі, ми з вами можемо використовувати вже готові формули. Ну, наприклад, для привітання, вдячності або якісь офіційно-ділові документи ми з вами починаємо, завершимо або перебіг цих документів оформлюємо якраз за допомогою усталених словосполучень. Це зрозуміло. Але штампи От, ну, на штампи перетворюються з часом навіть красиві якісь формули. От, наприклад, сонечко усміхається. У сиву давнину людина, яка вперше це придумала, тобто подивилася на небо і вперше в неї з'явилася от така сама асоціація, то вона, звичайно, була геніальною. Але тепер, ну, якщо ми з вами натрапляємо на таке, на такий вислів у якомусь художньому творі, то ну, він нас вже не зачепить сто відсотків. Зараз кожна людина, яка шукає чогось нового, то вона, звичайно, і до художніх творів підходить саме із такими критеріями, тобто їй хочеться знайти щось новеньке, цікавеньке. Сонечко усміхається, навряд чи її зацікавить, тому що це штамп. Ну, звичайно, діти, які починають тільки навчатися, там, це початкова школа, вони можуть вживати саме таке сполучення слів. Але людина, яка вже відчуває себе маститим автором, навряд чи буде вживати саме таке словосполучення. Або знаменна дата. Колись у давнину це було, звичайно, таке цікаве сполучення, зараз це стійке сполучення, але навряд чи воно зачепить нас, якщо ми прочитаємо про це в новинах, наприклад, от в газеті, в журналі, або почуємо там по радіо, по телебаченню. Тобто це вже штамп. Він використовується, звичайно, наприклад, у тому ж публіцистичному стилі, але це вже не цікаво. Небувале піднесення, окрилені перемогами, невтомні працівники і так далі. Таких фразеологізмів можна навести тут дуже багато прикладів. Ось, не треба боятися цього. Зрозуміло, що все з роками, з часом приїдається, і точно так же відбувається і з мовою. А мова – це живий організм, вона постійно збагачується, постійно ці слова трансформуються, якісь виходять з ужитку, якісь входять в ужиток. Це саме відбувається і з фразеологізмами. Ось. Ну, наприклад, от, мовні кліше, ми від цього не зможемо відійти, не зможемо цього позбутися, тому що так чи інакше, але оті от формули привітання, побажання, прощання, і навіть тоді, коли ми освічуємося у коханні, це, в принципі, і є мовні кліше. Я кохаю тебе, ну, а що можна придумати інакше? Хоча це залежить від нашої креативності. На цьому вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре. Знову ж таки, застосоване мовне кліше.